Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Ірина Марченко, а передусім про таке. Прощатимуться із родиною військового. У пожежі в Черкасах загинуло подружжя Панасенків та їхній малолітній син. І воюємо, і допомагаємо. Холодноярівці створюють техніку, яка рятує життя оборонцям. Відпочинок на природі. У лісах Черкащини облаштували рекреаційні зони. Під час нічної тривоги силами П П О знищено ворожу ракету в небі над Черкащиною. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. З його слів, минулось без потерпілих та руйнацій інфраструктури. У Черкасах провели в останню путь воїна-захисника Андрія Лавріненка. Як повідомив міський голова Анатолій Бондаренко, військову службу герой проходив на посаді номера обслуги штурмового відділення штурмового взводу. Загинув на Донеччині в результаті атаки ворожих Б П Л А. Йому було тридцять п'ять років. У вівторок на площі Слави в Черкасах відбудеться прощання з родиною Панасенків Максимом, Марією та їхнім синочком Левчиком, які загинули у пожежі. Дату прощання повідомив друг сім'ї Сергій Рубан на своїй сторінці у Фейсбуці. Нагадаємо, трагедія сталася шостого липня у п'ятиповерхівці на вулиці Хрещатик. Як повідомили у прес-службі Де Ес Ен Ес області, причина пожежі ще встановлюється. Максим Панасенко був військовослужбовцем Зе Ес У. У місті відомий як адвокат та підприємець. У селі Канівщина Золотоніського району внаслідок дорожньо-транспортної пригоди кермувальник легковика загинув на місці. Попередньо правоохоронці встановили, що п'ятдесятичотирирічний водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль один не обрав безпечної швидкості, не впорався з керуванням та допустив занос транспортного засобу з виїздом на зустрічну смугу руху. Відтак некероване авто опинилось у кюветі і в'їхало в дерево. Правоохоронці розслідують обставини Де Те Пе. І воюємо, і допомагаємо. Саме таким шляхом рухаються члени громадського об'єднання ен ве ер «Холодний Яр». У співпраці з військовими створюють техніку, яка допомагає зберегти життя наших захисників.
З дві тисячі чотирнадцятого року члени організації ен ве ер «Холодний Яр» є активними волонтерами і вояками, які боронять Україну. З десяти засновників організації вже троє віддали своє життя на фронтах.
Ідея допомагати суттєво не лише продуктами і спорядженням, а й необхідними технічними засобами виникла не випадково. Базувались на власному досвіді, на тому, що потрібно для збереження життя воїна в першу чергу.
Зібралися говорити про створення такого маленького, як сказати, маленької компанії по виготовленню еф пі ві взагалі збиралися. Ну і дійшли до того, що еф пі ві роблять багато дехто по Україні. Ну, а колісну, тим паче таку потужну техніку, то не дуже багато організацій їх виготовляє. Ну, а що в нашому колективі були на той час парочка спеціалістів, які допомогли в тому всьому ділі продвинутися. Ну, започаткували з маленьких машинок, таких як в одну сторону машинка, то поїхала, зробила справу як е, камікадзе.
Нинішня війна – це війна технологій. Перемогти ворога більшого за чисельністю можна, але якщо ти озброєний сучасними засобами ведення війни. Купити в сучасному світі можна все за немалі гроші, а якщо виготовити власноруч. Порадившись з діючими вояками, знайшли однодумців. І все вийшло. Реби, виготовлені на Золотоніщині, сьогодні рятують життя бійців та виконують інші стратегічні завдання.
З досвідом, який я отримав в армії, благодаря там нашому комбатові, який, ну, настояв на тому, щоб ми це розробляли, це фактично благодаря нашому командиру це все произошло. І я, в принципі, прийняв рішення, порадився з комбатом, і він сказав, якщо ти можеш, зроби. Ну, от я зробив такий РЕБ, тому що, ну, маю якийсь певний досвід війни, сам воював, отримав поранення на, на фронті, і знаю, як надо, що потрібно для е, наших побратимів, щоб вони залишилися живі, які потрібні прилади робити тут.
Ігор за фахом інженер, завжди цікавився радіоелектронікою, тому особливих труднощів у виробництві не бачить, окрім однієї – деталі дороговартісні. Але якщо на вагу життя наших хлопців, тому працюють, не покладаючи рук, створюючи унікальні засоби для ведення бою. Якщо пояснити просто, РЕБ – це засіб, який створює перешкоди для зв'язку між оператором та зброєю з електронним обладнанням. Тобто ворожі дрони попросту не долітають до наших позицій. Є і інші варіанти їх використання.
Використовується так, як, наприклад, є і з бойовим модулем, з туреллю, з кулеметом йде машина. Також вона, вона багатофункціональна, на неї можна різні навісні Приспособлення, так сказати, навішувати. Вона може робити скиди мін, близько тридцяти мін може скинути. Вона може евакуацію поранених робити, що наші машини вже робили. Може зробити просто логістику, доставити чи то Б К, чи то, ну, потрібні, які потрібні речі до позицій.
В звичайній майстерні силами, так би мовити, пересічних громадян, цілком мирних професій і досвідчених вояків-консультантів створюється така необхідна на війні техніка. І все виходить, бо мета світла.
Життя людей, життя наших хлопців. От єдиний з тим, чим більше ми зможемо зробити цих ребів, тим більше ми спасемо наших хлопців, які сидять в окопах. Життя українців.
Окрім виробництва, звісно, працюють над тим, щоб зібрати кошти, беруть участь у благодійних заходах, звертаються до підприємців, влади. Звісно, допомога є, але грошей все рівно катастрофічно бракує. При повному забезпеченні потреб на виготовлення одного ребу потрібно три-чотири дні, але це при тому, що є все необхідне.
Це спільна робота, в принципі, всіх нас, і бійці долучаються. Робимо спільну роботу. Є багато вже замовлень, є і на третю штурмову виготовляємо зараз. Вже машинка повернулася з, з фронту, яка вивезла двох поранених, вже повернулася в ремонт, а це два збережених життя, як мінімум.
Тож, якщо ви маєте бажання і можливість задонатити кошти, вам сюди, перевірено, підуть за призначенням, врятують чиєсь життя. На екрані ви бачите контакти цих патріотичних і мужніх людей. Допоможіть їм на терезах життя наших захисників.
Темпи оновлення військово-облікових даних серед українців зростають. Станом на сьоме липня дані оновили майже три і два мільйони людей, повідомили у Міноборони. Лише за останній тиждень через застосунок «Резерв Плюс», ЦНАП чи Т Ц К це зробили п'ятсот шістдесят дев'ять і чотири тисячі громадян України. Нагадаємо, оновити свої військово-облікові дані військовозобов'язані мають з вісімнадцятого травня, після того, як набув чинності новий мобілізаційний закон. Часу лишилося до шістнадцятого липня. сьомого липня у Черкасах рятувальники ліквідували пожежу гаражів на вулиці Смаглія. На місці займання працювали вогнеборці із двох державних пожежно-рятувальних частин міста. За інформацією прес-служби Г У Д С Н С в Черкаській області один гараж знищено, чотири сусідні та автомобіль Volkswagen Passat пошкоджено вогнем. За попередніми даними, причиною пожежі стало порушення правил безпеки при проведенні електрозварювальних робіт.
Природа – чудове місце рекреації. Свіже повітря сприяє вивільненню негативної енергії та впорядкуванню думок. А тимчасова ізоляція від міського шуму допомагає відновити сили. Проте, відпочиваючи на природі, потрібно пам'ятати й про безпеку.
Мангальні зони зроблені, зони для місця для багаття, туалети з зручностями, дитячі майданчики, все для зручності населення. Багато людей відвідує, майже кожні вихідні тут люди відпочивають, на свята люди не йдуть в ліс, а відпочивають у нас на бесідках.
Аби не втрачати контроль над безпековою ситуацією, лісівники Чигиринщини створили спеціальні рекреаційні пункти для охочих. Цього літа в одному з таких відвідувачів приймають уперше.
Звісно, що добре. Ну, по дорозі так даже багато хто як їде, ну так відпочить, стать з дітьми, даже просто відпочить трошки від дороги, якщо далеко десь їдеш, то це добре.
Пані Наталія тут уже була. Каже, облаштування простору їй та рідним подобається.
Атмосфера і свіже повітря, і грибочки можна пошукати, якщо ось цей сезон саме. Ну, взагалі гарно в лісі. Не те, що птахи співають. Все добре. Коли випадає нагода, так і приїжджаємо. Бо, да, треба з сім'єю, да, з онуками, з дітьми. Коли випадає така нагода. Зараз, звісно, такий час, що не, не випадає часто нагода, але ж стараємось трошки вибратися.
Рекреаційний пункт на базі Трушівського лісівництва відкрили на початку дві тисячі двадцять четвертого. У філії таких зон дві, інша неподалік Чигирина.
Був створений з метою розвантаження лісу, щоб люди не відвідували ліс, щоб не створили пожежі, бо більшість пожеж, які в нас відбувалися в лісових масивах, все з вини населення.
дев'яносто відсотків пожеж, за словами фахівців, виникає з вини населення. Тому бесіди з відпочивальниками не припиняють, наголошують на правилах безпеки й поведінки в лісовій зоні.
У цьому році у нас вже було дві, два випадки лісової пожежі. Одна була на площі нуль цілих шість десятих гектара, друга була на площі нуль цілих п'ятдесят вісім сотих гектара. Все було воно у Чернявському лісництві. Підпали люди з вини населення.
Люди повинні пам'ятати завжди, що відвідуючи ліс і десь кинувши спічку або недопалок, то хай пам'ятають, не дай Бог, щось буде з лісом, це дуже близько будинки біля них. І потрібно пам'ятати насамперед за свою безпеку і цінувати труд других людей, створення того самого лісового масиву.
Адже невелика іскра, що переросте в масштабну пожежу, за лічені хвилини може знищити багаторічну копітку працю творців і захисників лісу. Ірина Марченко, Владислав Бедренець, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «ILDANA».
Черкаський обласний центр з гідрометеорології повідомляє про аномальну спеку, яка триватиме з дев'ятого до п'ятнадцятого липня. За попередніми розрахунками, у найближчі два тижні на кардинальне покращення погодної ситуації розраховувати не варто. Надходження тропічного повітря на Черкащину започаткує другий період надмірної спеки – плюс тридцять п'ять – тридцять дев'ять градусів за Цельсієм. Востаннє температура повітря плюс тридцять дев'ять була зафіксована в регіоні наприкінці липня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Такі погодні умови можуть суттєво вплинути на самопочуття, загострити перебіг серцево-судинних та інших хронічних захворювань, а також ускладнять роботу комунальних служб, енергетичної інфраструктури та інших галузей з життєзабезпечення населення. Нагадуємо, на Черкащині найвищий п'ятий клас пожежної небезпеки. Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Більше актуальних новин публікуємо в соціальних мережах. Шукайте нас там. А я дякую за вашу увагу та довіру. Бережімо одне одного, допомагаємо нашим захисникам і захисницям, борімося, поборемо.